Привіт! Мене звати Ольга, я тренер-нутриціолог. В інстаграмі ти можеш знайти мене як Helga. Сьогодні в цьому відеоуроку я хочу з вами обсудити найгострішу тему цієї осені та зиму, як не зірватися на солодке, коли на дворі холодно, темно і хочеться щось дуже смачненького. Я тебе прекрасно розумію, тому що це не слабкість, це реакція твого організму. Сьогодні я покажу, як її подолати без стресу та жорстоких дієт. Чому взагалі так коїться? Дивись, взимку та восени нашому тілу не вистачає сонця, гормону щастя. Тому падає рівень серотоніну, і ти хочеш з'їсти щось солоденьке, гарне. Може, шукай, де це можна взяти, да, що зробити, щоб підняти цей рівень. Щоб підняти, найпростіше рішення – це з'їсти що? Цукор. Але це не дуже класно і не дуже вигідно для твого тіла. Плюсом, коли холодно, організму потрібно більше енергії для тепла. І він завжди просить щось таке калорійне, жирненьке, смачненьке, солоденьке. Але це не вихід. І коли тобі нудно або стрес, ти хочеш цей стан якось емоційно да, запровадити і стати більше радісною, і тому тебе тягне на щось дуже небезпечне або на те, що не дуже потрібно зараз твоєму організму. Але є хороша новина, що ми можемо дати тілу те, що воно хоче, але без шкоди для фігури та нашого тіла та стану шкіри. Я тобі розповім про 5 стратегій, які реально працюють. І так, перша стратегія – додай складні вуглеводи до свого раціону. Якщо в раціоні мало повільних вуглеводів, рівень цукру падає, і мозок миттєво хоче щось солодкого. Тому потрібно додати гречку, булгур, кіноа, як на основне. Да? Це може бути запечена картопля або батат. І, будь ласка, не бійтеся картоплі. Це не, ну, якщо там є крахмал, це не значить, що вона небезпечна для вашої фігури. Вона дуже багата вітамінів та макронутрієнтів. Якщо ви хочете знизити рівень, да, глікемічного індексу, тому потрібно, якщо ви її запекали в духовці, достати її та дати її охолонути. Цільнозерновий хліб або хлібці з хумусом. Це тримає енергію рівну і тяга до десертів просто зникає. Друга стратегія. Пий тепле, а не їж солодке. Часто ми плутаємо голодом з бажанням тепла. Тому якщо тобі холодно, ти хочеш зігрітися, ти можеш випити какао на безлактозному молоці або вівсяному молоці без цукру, вода з лимоном, імбирем, медом, трав'яний чай з мелісою, з чебрецем, з ромашкою. Часто після чаю ти розумієш, що я не хотіла їсти, я просто хотіла зігрітися. Тому якщо ти хочеш зігрітися, твій улюблений напій тобі допоможе.
Третя стратегія – це їж вчасно. Найчастіша причина зривів – це коли ти не, ну, коли ти пропускаєш обід або сніданок. Тому краще мати три прийоми основних або один-два перекуси між ними. Наприклад, на обід ти можеш з'їсти якийсь білок, крупа та овочі. На перекус це може бути горіхи, йогурт або ще щось, що ти любиш. І вечеря – це білок, овочі або якийсь супчик. Регулярність – це стабільність енергії і мінімум бажання з'їсти щось солодке на вечір або в цей день, який ти проводиш. Четверте. Ну, як на мене, дуже гарна стратегія. Знайди здорову заміну солодкому. Не треба повністю забороняти десерти. Так, ти можеш їх їсти, головне, щоб це складало 20% від всього твого раціону. Що можна замінити? Наприклад, це може бути запечене яблуко з корицею, груша, батат, какао на рослинному молоці зі стевією, або якщо ти це не вживаєш, просто там якийсь цукор, ложечка, або це нічого не змінить. Це може бути тиква, брусниця, калина, тобто якісь вітамінні, да, суперфуди, які допоможуть тобі зігрітись, мати енергію та не провокувати тебе на солодке. Також ти можеш вживати чорний шоколад, але головне, щоб там було 80% какао. Тому не бійтесь таких перекусів. Якщо ти вип'єш каву з чорним шоколадом, не треба себе домагатись і казати: о Боже, я зараз піду і 30 хвилин буду бігати на дорожці. Не провокуйте РПП. Добре? Так, і головне, щоб це було свідоме рішення, що ну, не емоційний зрив. Якщо ти реально хочеш щось з'їсти або випити, ти повинна спитати себе, це реально так, або я просто хочу заїсти свій емоційний стан. П'ята стратегія – додай руху. Коли ти рухаєшся, тіло шукає дофамін у солодкому, але будь-яка активність теж його піднімає. Це може бути 10-15 хвилин пройти пішки в магазин або де-інде. Коротке тренування, да, танці під улюблену музику, або, не знаю, якась пробіжка, якщо гарна погода на вулиці, да, як зараз сонечко. Тобто, ну, знайди для себе 10 хвилин або 15, щоб реально відчути себе живою та енергічною. Моя повсякденна руханка. Слідкуй твій емоційний стан. Коли ти хочеш щось солодке або якийсь десертик, да, спитай себе, чи реально ти це хочеш, або це просто якась психологічна потреба. Якщо це реально так, ти повинна себе дійсно спитати, я зараз голодна, чи просто я хочу емоційного тепла. Якщо це так, то зроби для себе декілька гарних рухів. Перше, це Може бути ванна, да? Або є який улюблений фільм, або якась музика, дзвінок подрузі, але може просто обійми там з твоїм чоловіком, да, хлопцем і так далі. Тобто дай собі цей емоційний стан, піди купи щось таке легке, я не знаю, там, купи собі сукню або шляпку, або, ну, все, що завгодно, але от прослідкуй, да, цей зв'язок, коли хочеш щось з'їсти, чому ти хочеш це з'їсти? Бо в тебе якісь там трабли на роботі, або тобі там хтось настрій, да, зіпсував. Тобто це все потрібно прослідкувати, і ти будеш дуже впевнено собі відчувати, коли скажеш: ні, я не буду їсти солодке, тому що я розумію, що це мій емоційний стан. Солодке – це не рішення, це просто сигнал твого тіла про те, що йому потрібна емоційна якась турбота або ще щось. Тому не потрібно боротися з собою, не потрібно давати якісь там, ну, мати плохий стан, тому що, да, ви що з'їли. Просто попрацюйте зі своїм тілом, да, зазирніть глибше. Але якщо самовільно це вам дуже складно, тому я тебе запрошую на дідзвон безкоштовно зі мною, де ми з тобою розберемо твій план дій, да, твій раціон, ми глибше зануримось в твої проблеми психологічні та емоційні, і розберемо, чому так складається, чому ти не можеш відмовитись від солодкого. Тому, якщо ти хочеш піти зі мною на безкоштовну консультацію, пиши мені в директ плюсик або просто зв'яжись зі мною. Я буду дуже рада тобі допомогти.